Опис імені Грім і Грім має давню історію і першу письмову згадку на Русі датує 944 роком. Воно пов'язане з особою боярина Свірки Улебовича, який здійснював посольство князя Ігоря Рюриковича до греків. У 1363 році на польських землях згадано антропонім Марціус Гром, в якому присутній щілинний звук. У 15 столітті також фіксуються споріднені антропоніми, такі як Громісав і Ромісаюс, а також кілька інших похідних форм. Наприклад, Федор Громіц Теплесовіця 1471 року, Громиш, Громко, Громник. Згадки імені Грім на території України містяться в пам'ятках 16-17 століть. Наприклад, у 1552 році зафіксовано антропонім Нгот у місті Луцьк, у 1563 році Іван Гром у місті Кременець, у 1620 році Громкозел у селі Нараївка. Із основою гром також зустрічаються форми гром, Громко, Громенко, Громило на Лемківщині в кінці XVIII століття. Крім України, імена з коренем гром зустрічаються в Білорусі, Росії та Чехії. Етимологічно лексема грім має праіндоєвропейське походження і означає відоме атмосферне явище, яке викликане електричними розрядами. Через слов'янську традицію це слово стало також вживатися для позначення бога-громовержця Перуна, а згодом перейшло на людей. Наприклад, відомі особисті імена, як от Громислав, та прізвище полковника Білоцерківського полку Михайла Громика, схожі на грім імена Юрій.